I never really know what's going on.
Привіт, друзі! Хочу подякувати вам усім, хто привітав мене з днем народження. Було безліч повідомлень в різні соціальні мережі, в особисті, тому я вам кожному дякую. Мені дуже, <laughs> дуже приємно, що ви мене поздоровили. Ну а сьогодні приготуємо з вами дуже смачну страву. Значить, кар- картопляний хліб ми з вами готували? Готували. Готували картопляне рьості, готували торт із картоплі. А сьогодні в нас буде дуже смачна піца з картоплі. Друзі, це дуже смачно і надзвичайно красиво виглядає, тому готуємо.
I never really know what's going on.
І нам знадобиться відварена картопля. Я е, залишила її в шкірці, так як більш за все, ну і корисно, звичайно ж, полюбляю саме такий варіант. Але ви можете зняти шкірку. Е, панірувальні сухарі, моцарелла, можна використовувати абсолютно любий твердий сир. Е, тут у мене бекон е, варено-копчений, соус томатний, суміш італійських трав, помідорчики чері зверху прикрашу і суміш рослинної олії та вершкового масла. Я розтопила його. Я взяла форму, в якій буду запікати картоплю, і гарно потрібно нам змастити її сумішю рослинної олії та вершкового масла. Змащуємо і бока нашої форми, і гарненько дно. І будемо викладати сюди <clears throat> картоплю. Викладаємо картоплю, і нам потрібно її гарно притиснути. Тому беру ось таку штуку і притискаю, щоб вона в мене розподілилася повністю по всій формі. Необхідно максимально її утрамбувати, щоб у нас не було ніяких пустот. Далі, тепер картоплю знову змащуємо олійкою та, рослин, та маслом вершковим. Не жаліємо, чим більше, тим смачніше буде, звичайно. Тому змащуємо і зараз будемо її ароматизувати, додавати трави, сіль та перчик. Зверху гарно присолимо. Я солила, коли відварювала картоплю, і ще гарно щедро посолю е, зверху.
щоб було нам максимально смачно. Ну і, звичайно ж, куди ж без е, чорного свіжозмеленого перчику. В мене тут суміш перців, можете просто чорним, як вам більше подобається. І італійські трави. Е, вибирайте абсолютно любі спеції, які вам подобаються. Я полюбляю саме сюди італійські трави, у нас же піца, тому, звичайно ж, італійські трави. І присипаємо зверху панірувальними сухарями. Розігріваємо духовку десь на сто дев'яносто градусів, і нам потрібно запекти основу десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Все буде залежати від того, як гріє ваша духовка. Так, буквально ще трішки і можна вже запікати. Як тільки ваш корж гарно пропікся, додаємо зверху томатний соус смачний, можна використати кетчуп. Якщо будете, забула сказати, якщо будете використовувати, подавати в формі, то дно не потрібно сухарями присипати. А якщо плануєте діставати піцу, то присипте ще дно сухарями, щоб краще її дістати. Але, можливо, ви будете подавати, вірніше не подавати, а випікати у е, формі, з, в якої дно знімається. Тому дивіться, щоб вам було дуже-дуже дуже зручно було. Використовуйте ту форму, яка е, зручна. Так, друзі, погляньте, погляньте, вже смачно. Так, далі, зверху з вами зараз розкладаємо наш бекон. І будемо потім сир, і будемо все запікати максимально все швидко та смачно, як завжди в мене. Тому розкладаємо. І тепер зверху розкладаємо сир. Можна також присипати ще сиром пармезан зверху. Це вже по вашому бажанню. Все ж вирішила трішки присипати сиром. В мене тут грано падано. Думаю, буде смачно. Чим більше сиру, тим смачніше, бо в мене не дуже багато моцарели. Тому грано падано якраз буде ідеально. І тепер зверху ще трошки солі, трішечки солі, перчику і випікаємо. Десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Випікалась піца в мене картопляна десь хвилин двадцять. Тепер хочу присипати трішки орегано. В мене ще заморожена кінза є. є. Можна абсолютно любу зелень, друзі, якщо хочете. Я просто дуже-дуже люблю, щоб була якась зелень, але свіжої нема, тому підійде заморожена. І розкладаємо помідорчики чері. І все можна подавати. Ось така смакота у нас з вами виходить. Можна ще зверху трішки оливкової олії та перчику або сиру. Додам ще трішечки все ж таки сиру. Хочеться, щоб була така сирна-сирна піца, ви знаєте, буде надзвичайно смачно. І оливкову олію. І все, подаємо.
I never really know what's going on.
Наша піца з картоплі готова і можна дегустувати. Я перевернула її все ж таки, е, вірніше витягла з форми. Навіть без сухарів вона в мене прекрасно дісталася з форми. Ну а зараз будемо з вами робити, проводити дегустацію. Так, відрізаємо шматочок. Я гарно просмажила картопельку, тому вона така хрустка в мене вийшла по краям. М-м-м. Друзі, як же це смачно! Ну що, самі прості інгредієнти. Кладіть побільше сиру і буде дуже і дуже смачно. Такі свіжість придають помідорчики. М-м-м. І зелень, і спецій багато, все тут доречне. Дуже смачно. Використовуйте різні наповнювачі. Можна рибку е, додати сюди, червону запекти буде дуже смачно, з беконом, з шинкою буде смачно, з грибочками. Друзі, варіантів маса. Боже, як же це смачно. І ще один шматочок. М-м-м. Але з беконом це щось неймовірне, просто фантастика. М-м-м. Тому обов'язково всім готувати, смакувати і писати мені, як вам на смак. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь і, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми побачимося, будемо готувати обов'язково щось смачненьке.
I never really.